Тим часом Черкаси залишаються обезголовленими. Депутати провалили спробу обрати нового секретаря міськради. Той мав би виконувати функції тимчасового мера аж до виборів. Зірвало сесію екс-регіонали. Вони раптово пішли на лікарняні і у відпустки. Для кворуму не вистачило одного голосу. Про провальну сесію Олена Берестенко.
Міські обранці вже традиційно засідають не у повному складі. Секретарює Білоусов, хоч уже і має недовіру від ради. Усе це під наглядом громади. Лічильна комісія робить заяву – немає кворуму. Більшість учорашніх регіоналів по лікарнях та у відпустках.
Андрієшко відпустка, по, по е, Сисоєва. Сисоєву не знаю.
Шанс обрати нового тимчасового мера рада втрачає, бракує одного голосу. Попри відсутність кворуму, у залі активні політичні дебати. Обговорюють кандидатуру на посаду мера-тимчасовця.
На мій погляд, такою чистою людиною є Оля Швець. Єдина після мене. А Оля правда. Значить, ну я не думаю, що це нам щось тут змінить ситуацію. Ну можна було б Наталку Коваленко.
В екс-колег Булатецького по фракції кандидатура інша – Микола Добровольський, п'ятдесятитрирічний батьківщинівець, харчовик за фахом.
Боюсь, але комусь треба брати цю відповідальність. Треба. І е, фракція мені довірила, знаючи, що я, ну, господарник.
На кандидатурі господарника й антикризового менеджера, як він сам себе називає, зійшлися всі міські обранці. На користь батьківщинівця свою кандидатуру зняв і депутат Радуцький.
І коли йде перетягнення як цих одіял, то воно толку, ну, ніякого не буде. А для нас всіх важливо, щоб і дійсно з цієї ситуації вийти достойно.
Підтримують Добровольського і вільні демократи. Кажуть, відповідальність за долю країни має взяти одна політична сила.
Сьогодні е, голова облради – представник фракції «Батьківщина». І, безумовно, просто логічно абсолютно е, буде, якщо висуванець цієї політичної сили буде і керівником сьогодні міста.
Поки депутати дискутують, активісти в залі помітно нервуються, чекають на голосування. Коли дізнаються, що його не буде, закликають зробити «Слуг народу» бранцями мерії до ранку. У депутатів ультиматум інший.
Якщо на наступній сесії не збирається кворум, написати заяви кожний особисто про припинення депутатських повноважень. Ми заставимо Верховну Раду особисто по місту Черкаси прийняти загальні дострокові вибори.
Про вибори і не тільки береться говорити й учорашній регіонал Горкун, той повчає колег по дипкорпусу.
Я вас застерігаю від ейфорії, як говорили раніше, головокруження по-російськи, від успіхів політичних і кадрових.
Ви, паскуди, країну поставили куди? І ти той перший.
Присядь. Присядь.
І твоє місце біля Януковича.
Активісти бачать, у залі починається хаос і дозволяють депутатам на тиждень розійтися.
Четвер, десять годин тут, так?
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.